Українська спільнота у Франції розкололася на два табори. Українські посвідчення водія стали предметом: одні прихильники наказу від лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, який зобов'язує українців протягом року на основі нормальної резиденції, тимчасовий захист тепер визнано нормальною резиденцією, тобто посвідчення водія діють тепер лише рік, тобто до лютого дві тисячі двадцять шостого року. Другі – це прихильники наказу Єврокомісії від березня дві тисячі двадцять другого року, яка дає право бенефіціарам тимчасового захисту в Євросоюзі пересуватися вільно з українськими посвідченнями вільно і ні за що не турбуватися. Але тепер увага, питання. Так як тимчасовий захист діє зараз нам відомо лише до березня дві тисячі двадцять шостого року, а далі ми не знаємо. Ціна питання, через яке ми сперечаємося, це місяць. Чого ми сперечаємося?